Я пропоную далі переміститися до міста Херсон для того, щоб з'ясувати, яка ситуація нині там. Російські окупанти ж продовжують бити по Херсонській області. Під обстрілами перебували Золота Балка та Хрещенівка. Пошкоджені там кілька приватних будинків. У Хрещенівці росіяни завдали удару поблизу житлової зони. Інформації про постраждалих наразі немає. Також російська армія регулярно обстрілює Херсон та деокуповані населені пункти області, застосовуючи для цього артилерію, міномети, дрони та авіацію.
І просто зараз актуалізуємо інформацію щодо ситуації в області. Нам допоможе Олександр Толоконніков, він речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрий вечір, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація станом на зараз, ну, безпекова насамперед?
Наразі знову літаки росіян заходять на удар. Знову буде, скоріш за все, Бериславщина. Сьогодні вже близько двадцяти авіабомб з початку доби скинули росіяни на населені пункти Бериславського району. Є постраждали, в тому числі там в Козацькому, це Новокаховська громада. Дві жінки звернулись за допомогою в лікарню. Також після опівночі, на початку добу, доби, десь приблизно біля першої години ночі, була обстріляна Білозерка градами. Там зазнали поранення вісім людей, в тому числі і хлопчик дванадцятирічний отримав поранення ноги, але всі вісім людей відмовились від шпиталізації, отримали акуботравми. Їм надана була допомога на місці. Ще дві жінки, як вже сказав, в Козацькому отримали поранення внаслідок скиду авіабомби, і одна людина в Бериславському, точніше в Бериславі, це загалом одинадцять людей. Також багато руйнувань росіяни за допомогою цих авіабомб зчинили сьогодні і в населених пунктах Бериславського району, і в Бериславі в самому там пошкоджена одна із частин рятувальників. На щастя, там без, без жертв обійшлось. Продовжують росіяни крити і е, населені пункти Херсонського району, е, в той же самій Білозерці, е, там пошкоджено лікарню, вибиті шибки, але це таке. Головне, що люди не постраждали.
Пане Олександре, Херсонщина проводить масштабну евакуацію з небезпечних районів. За попередніми даними, мова йде про вісімсот дві дитини у вашій області, яких потрібно перевести в більш безпечну зону. Скажіть, будь ласка, чи вже хтось з рідних погодився, вже розпочали евакуацію?
Так, евакуація розпочата, розпочата була ще п'ятнадцятого вересня, але це була обов'язкова евакуація. Просто зараз окремим рішенням разом з Міністерством тимчасово окупованих територій, з Міністерством реінтеграції було прийнято рішення про введення обов'язкової евакуації з примусом в двадцяти трьох населених пунктах з тридцяти чотирьох, які, які під обов'язковою евакуацією саме дітей. І зараз вже, звичайно, працюємо і до цього працювали. Сьогодні також вивозили дітей, але, на жаль, не багато. Наші правоохоронці зараз будуть проводити роботу вже виходячи з нового рішення про те, що можна використовувати примус. І будемо, думаю, найближчий тиждень, до кінця тижня будемо мати інші результати набагато більше. Ну, будемо надіятися, що люди все ж таки дослухаються, тому що розуміння того, що діти знаходяться під обстрілами, без світла, без води, не можуть навчатися, це, ну, тут потрібно втрутитись держава, мені здається.
Пане Олександре, а є ж родини, які до останнього не хочуть виїжджати, тому що там домівка, там садиба, там власність, майно. Нема гарантії, що найближчим часом вони зможуть повернутися в безпечні місця. Які слова доводиться підбирати для таких батьків, родичів? Що кажете їм? Вашу дитину потрібно вивезти, тому що?
Ну, на жаль, якраз ці вісімсот дітей разом з родинами, це якраз такі родини, такі, з такими, ну, діти з такими батьками, тому що всі до цього, кого ми вмовляли, кому вивозили, це люди прислухались. Це якраз залишаються ті е, такі залізні люди, ну, не знаю, можна по-іншому назвати, але які не дослухаються до порад про те, що, ну, може прилетіти і не буде дитини, не буде вас, або, не дай Бог, ну, ще там всієї родини. Е, які слова підбирати тут, на жаль, важко щось під, підбирати. Вже показуємо і фото, е, як поранених дітей, показуємо в відео, як люди дякують з різних регіонів, які переїхали, там односельчані чи з сусідніх сіл, які переїхали і дякують, що вони там живуть зараз, там в Ірпіні є люди, там в Одесі, на Західній Україні живуть і дякують, кажуть, все в нас тут є, і забезпечили житлом, і є безкоштовна їжа, і не платимо за комунальні. Ну, тобто варіанти є, але, ну, люди тримаються за своє житло, попри все не хочуть виїжджати, то це дійсно, ну, нелогічно.
Пане Олександре, буду зараз просити вас там підтвердити або спростувати. Ми з Оленою, коли готувалися до ефіру, нам на очі потрапили відеоролики, там, де люди тракторами, приватними якимись машинами тягнуть на полях якісь рештки там мін, авіабомб, якихось ракет.
Ракети.
І, так?
Та-та.
І питання, це ну, фейк чи це дійсно так? Що, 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 це, що це ми бачили? Отаке розмінування цивільне.
На жаль, це не фейк. Дійсно є такі випадки, і доволі таки багато, коли люди виїжджають і самотужки пробують розміновувати поля. Є також випадки, коли люди винаймають людей без ліцензії на розмінування своїх полів. Ну і багато таких випадків, які, як кажуть, проходять без наслідків. Ось нещодавно були там у одного фермера, він проплатив, наскільки я пам'ятаю, дві тисячі двісті гривень за гектар, більш ніж там тисячу гектар йому розміновували таким чином. Тут питання ще в тому, що добре, коли ніхто не підірвався, хоча ми бачили випадки, коли такі чорні чи сірі, можна сказати, розміновувачі підривались і гинули. І ось нещодавно такий, ну, мабуть, місяць тому був такий випадок. Тут питання ще в тому, що держава зараз планує, є такий проєкт, вони, ті люди, які скористалися ліцензованими організаціями, які мають право на розмінування, держава потім буде повертати гроші за ці, ну, за ці послуги. А люди, які заплатили отаким от без ліцензії, без яких документів, то, звичайно, вони не зможуть претендувати на цю компенсацію. Але попри це, після ради місцевих рад за головуванням Андрія Єрмака, голови Офісу президента, було підсилення наших бригад, підсилення і технікою, підсилення особовим складом, вже більше п'ятисот працюють. Ми плануємо за допомогою нашої центральної влади збільшити цю кількість до тисячі.
Пане Олександре, в мене є ще одне таке організаційне і з історичної точки зору важливе питання, можливо, ви його прокоментуєте. У Херсоні Центральний проспект та ще низку вулиць перейменували. Пройшло відповідне обговорення. Як містяни сприймали це рішення?
Ну, дійсно, це декомунізація, це вірне рішення, але ну, у людей багато також є питань до тих вулиць, які не перейменували, тому що там є питання, я ну, спілкувався сьогодні з журналістами якраз, і саме журналісти задають питання, чого не увіковічити Говарда, який філантроп, який багато зробив для Херсону. Також подають ці на міську владу, подають ці пропозиції, думаю, що вони дослуха-, дослухаються. Але наразі людей не дуже це, звичайно, цікавить. Звичайно, це добре, але, ну, перш за все, в нас тут цікавить, щоб, як кажуть, не попасти під обстріл. Це най-, найважливіше зараз в Херсоні.
Реальність наших днів.
На жаль.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам, що інформуєте. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Від нього дізнавалися про поточну ситуацію в Херсонській області.